Матч, у якому наша команда виглядала фаворитом протистояння, навіть попри те, що левова її частка виконавців щойно повернулася зі збірних України різних вікових категорій, Дніпро розпочав наступним складом гравців.
Ну да. Там
На останньому рубежі голкіпер Кучер, квартет оборонців Бондар, Сафронов з капітанською пов'язкою, Семенов, Сухар. У центрі середньої лінії поля Вергун, попереду нього Костишин, Будняк, на флангах півзахисту Ільїн на правому, Гоменко на лівому, єдиний форвард Супряга. Саме останній вже на восьмій хвилині бив на техніку з меж карної зони, втім голкіпера гостей підстрахував оборонець, а потім вже воротар особисто відвів загрозу від власних володінь, вигравши практично очну дуель у Будняка. Молоді зіркові відповіли потужною гарматою здалеку зі штрафного, проте через рикошет шкіряний вилетів на кутовий. Головні події першої половини зустрічі розгорілися під її завісу. Спочатку Ільїн після закидання у карну зону кропивчан наодинці м'яко перекинув сферу через голкіпера, втім її в останню мить практично з лінії площини білого прямокутника виніс захисник. А далі було як завжди, не забиваєш, сам отримуй у власні ворота. Після подачі з лівого флану і удару головою з близької відстані Кучеру вдалося перервати м'яч у поперечину, проте першим на добиванні опинився Бруно і отримує гол в роздягальню. З поновленням зустрічі після відпочинку склалося враження, що підопічні Олександра Поклонського за час перерви так і не встигли прийти до тями, наскільки жалюгідно вони виглядали. Лише через чверть години дніпровці наважилися на перший удар, який після довгої передачі прямо в руки воротарю молодіжки «Зірки» завдав Костишин. Далі мала місце атака правим флангом з передачею у район центру штрафного майданчика, звідки Будняк гепнув в оборонця. Потім десь зі схожої позиції вразити ціль намагався Вергун, але знову безуспішно. Зрештою, згодом кількість переросла у якість. Спочатку після подачі зі штрафного Супряга спрямував сферу по запаморочливій дузі у верхній дальній кут, звідки її все-таки неймовірним чином дістав голкіпер, а повторний удар Михайленка на себе прийняла стійка. Натомість виконання наступного подібного стандарту принесло дніпровцям успіх, коли шкіряного у власні ворота зрізав капітан гостей Любко. Зрештою, міг Дніпро залишити поле стадіону «Металург» у Новомосковську і в статусі переможця, проте Войтиховський на дальній стійці не дотягнувся до сфери, яку туди спрямував Семенов. У підсумку нічия один один, і наразі наша команда йде восьмою у турнірній таблиці, відстаючи на чотири пункти від сьомої полтавської «Ворскли» і випереджаючи на очко Кам'янську «Сталь».